Всім привіт, гості, підписники каналу. Сьогодні хочу продемонструвати вам наш новий вулик. Вулик на українську рамку, восьмирамковий. Давно в мене було бажання виготовити такий вулик. Тож тепер до нашого асортименту 12-рамкових українців і вуликів на даданівську рамку долучився восьмирамковий українець. Гордо звучить, правда? Ось. Вулик своїми квадратними формами чимось нагадує японський вулик. Я думаю, такий вулик дуже сподобається тим, в кого невелика медоносна база. Там, в тих регіонах, де бджілкам треба добряче потрудитись, щоб зібрати хоч якийсь мед, як от, до прикладу, в нас на Західній Україні, ближче до Карпат, у нас бджілок немає дуже де збирати медок. А в такому вулику компактному їм це буде зробити набагато легше. Ось так само в ньому чудово можна буде збирати сотовий мед. Тут конкретно в даному екземплярі стоять рутовські корпуса на 230 рамку вкорочену. Ось, але так само можна ставити рамку 145 і відповідно збирати сотовий мед. Такі маленькі рамочки. Тобто рамка на 145 мм, але вкорочена. Ось. Ось так він виглядає ззовні. По конструктиву, в принципі, нічого не змінилось. Все такий ж самий дашок, товщина стінок, днище те ж саме, габаритні розміри передньої стінки такі ж самі, як і в 12-рамковому корпусі, тут 386 мм. Ось, тільки він коротший. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Ось тут у нас корпус на 230 мм. Ось тут стоїть рамочка. Зараз немає біля себе рамочок показати вам. Його можна ставити таким чином, можна ставити впоперек. Він квадратний. Ось тут один корпус. Ось ще один.
Так само український корпус гніздовий можна повертати відносно днища як на теплий занос, так і на холодний занос. Встає і так, і так. Ось тут у нас стає 8 рамочок. Ось можете порівняти, яка моя рука і який вулик. Ось такі його габаритні розміри. Ось 316 мм всередині. Те ж саме сітчате дно, яке ми використовуємо для всіх наших вуликів, з пазом під засувку знизу. І льоток висотою 3 см. То у бджіл повно місця, щоб приземлятися на прилітну дощечку і заходити у свій вулик. Нагадую, що дашок утеплений екструдованим пінопластом. Відповідно, зверху вже жодних подушок вкладати не потрібно. Ось такий льоток, така висота льотка. Вулик можна комплектувати різними корпусами, різною кількістю. Це може бути як корпус на 145 рамку, так і на 230 і навіть на 300 рамку. Це залежить від того, які у вас медозбори і який напрямок. Тобто, якщо хтось хоче збирати сотовий мед, то чудово підійде 145 рамочка. Там можна навіть не використовувати дріт для цих рамочок і збирати дуже гарний сотовий мед. <clears throat> Ось це матеріал вільха. Ось так він зблизька виглядає. Меблеве дерево. Якщо його покрити якимось лаком в кольорі чи пропиткою, буде дуже гарно виглядати і прикрашати вашу пасіку або садок біля будинку. Також, на мою думку, чудово підійде такий вулик в якості подарунку для коханого чоловіка, люблячого батька, ну і також для дружин і матерів. Також, окрім таких вуликів, ми почали виготовляти рамки, тож вулик такий можна замовити укомплектований рамками. Обов'язково ставте лайк, кому сподобалась конструкція вулика, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу такої конструкції, чи подобається вам вулик і чи хотіли б ви собі такий. Ну, а я йду записувати наступне відео про ось цю конструкцію. Всім дякую за увагу, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні, слава Збройним силам!